Президент США Дональд Трамп під час виступу у Конгресі у вівторок оголосив про замороження усієї міжнародної допомоги, проте не конкретизував ситуацію з допомогою для України. Напередодні ей бі сі News повідомляв, що близько дев'яносто відсотків зброї, анонсованої при Байдені, вже доставили в Україну. Журналісти спиралися на джерела серед американських чиновників. Також президент Володимир Зеленський доручив українським військовим і дипломатам отримати офіційну відповідь США щодо подальшої допомоги України. Розбиратися будемо із заявами і з допомогою Україні з нашим гостем Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Найперше, які ваші враження від почутого від американського президента? На що ви звернули увагу? Можливо, щось занепокоїло, а щось викликало обнадійливі сподівання?
Ну, перш за все, мені здається, що градус цієї напруги вже пішов на спад. В кінці кінців, президент Трамп, він згадав, що він отримав лист, він якби опирався на лист, який прийшов від Зеленського, від української сторони, і акцентував на тому, що йому лист сподобався. В листі йдеться про те, що українська сторона закликає продовжити ці перемовини. Таким чином, він також наголосив на тому, що і угода ця про рідкоземельні метали буде підписана, що вона готова, і десь цим обмежився. Іншої характеристики там Україні чи президенту Зеленському не давав. Тобто в даному випадку можна сказати, що якби вже пішов відлік в іншу сторону, тобто якийсь апогей цієї, цієї напруженої дискусії, яка була в овальному кабінеті, він вже пішов на спад. Дуже позитивно, в принципі, що він не згадував НАТО, тобто я боявся, що він буде, він заявив в своїй, в своїй виступі, в своєму виступі, що Сполучені Штати вийдуть із світової Всесвітньої організації охорони здоров'я чомусь, так він бачить, з окремих комітетів Організації Об'єднаних Націй. І добре, що він не згадав НАТО, тому що, в принципі, говорили оглядачі, що він буде і намагатися якось ослабити цю інституцію. Проте він не згадав НАТО і в позитивному плані. Сполучені Штати завжди опирались на цю структуру, тому що я сформулюю так думку, що Трамп говорить, що найбільший виклик для них є Китай, але як протидіяти Китаю без Європи? Бо якщо Сполучені Штати ослаблюють е, свою участь в НАТО, вони стають в два рази слабшими. Тому в даному випадку якби така риторика не зрозуміла, і е, Трамп взагалі не згадував Європейський Союз. Це теж викликає подив.
Що було в листі, роз'яснила, власне, що називається листом Оксана Маркарова. Йдеться про вчорашній пост президента України. Ми теж маємо можливість побачити, що було, прочитати. Написано було досить коректно, написано було спокійно і схоже на те, що Трампа ця відповідь задовільнила, хоча мені здалося, що реакція була дуже різною. Хтось уже почав припускати, чи буде цього посту, листа достатньо, чи щоб знизити градус напруги. Але судячи із риторики Трампа, яку чули ми в останній його заяві, його це задовольнило. Якщо розбирати детально інші його заяви, на що ви ще особливо звернули увагу? Що збентежило?
Ви знаєте, більша частина виступу, вона ж була присвячена все-таки внутрішній політиці в Сполучених Штатах. Він представляв велику кількість людей, які там частина з них якось їхні родичі потерпали від мігрантів, від цих злочинців, які нелегально перейшли кордон. І Трамп говорив, що це велика, велика така біда, і в усьому цьому винен Байден, звичайно, значить, це теж було сказано не один раз. І е, були якісь там успішні випадки е, ну, якоїсь там позитивної роботи і пожежників, і поліцейських, і майбутніх військових. Одному хлопцю він сказав.
Не склалось у вас враження, що за ці дві години він намагався заповнити ось цей таймінг будь-якими заявами, згадками про поліцейських, там, історію з цим хлопчиком і ще от якісь такі моменти зайняти час, наговорити, показати, що діяльність іде, похвалити себе.
Ну, саме так. Він, він хвалив себе з самого початку, він сказав, що він найбільш успішний президент в історії Сполучених Штатів, взагалі і не менше, і не менше, тому це почалося з самого початку і, можливо, більше всього про це йшлося, який він успішний. Ну, але такий характер в людини, він е, е, такий закоханий в себе. Ми такі сприймаємо ці реалії. Я не думаю, що це так, якби всім дуже подобається, але якби е, так це звучало. Ну, дійсно, дві години – це така промова довга, як правило, в Байдена вони були коротші, якщо згадувати минулого президента, і Байден все-таки велику е, частку свого виступу приділяв міжнародним відносинам, відносинам Сполучених Штатів там з іншими країнами, війні в Україні, е, трансатлантичній єдності. Е, ну, в даному випадку все було присвячено от цьому, що ви згадали, внутрішнім е, якимсь питанням. Часто показували зображення і сторони, де сидять демократи, які не реагували на його виступ, вони не піднімались там після кожного абзацу, аплодуючи йому, і тримали в руках таблички Брехня або Маск краде. Такі в них були. Я думаю, що це всі бачили, хто, хто дивився. І е, в даному випадку все-таки згадаю, що е, Трамп мінімізував свою оцінку міжнародної, міжнародних відносин і е, все-таки Україну згадав, але це все було дуже коротко і без детального розвитку. Він не згадував, наприклад, про озброєння, про те, що воно буде постачатись чи не буде. Він не підтвердив те, що вони припинили це постачання. Тобто в даному випадку він обійшов цю тему.
Пане Сергію, а щодо постачання, навіщо так закручували постійно? Вчора цілий день йшлося про те, що, скоріш за все, призупинили, західні ЗМІ про це пишуть, активно вкидали інформацію, уже і українська влада реагувала, на що у нас залишаються ресурси, наскільки, що робити без е, снарядів для «Петріот», як буде рухатися фронт. І тут знов жодної конкретики, незрозуміло, чи буде допомога, чи не буде її. Ніби Трамп призлився і знову готовий повернути і сказати, не було такого.
Цілком можливо, це в стилі Трампа. Ми, ми ж бачили, що він згадував в своєму твіттері. Ну, це було не усно сказано, але в твіттері, що президент-диктатор український. А потім, коли його про це спитали журналісти, він каже: я не вірю, не вірю, що я таке міг сказати. Звичайно, що ні, ніякий він не диктатор. Проте саме американці, громадяни наполягали, нагадували йому те, що диктатор є Путін, потрібно про це не забувати. Ну тут слід, ви розумієте, є Трамп все якби бачить через призму ціни, ціни, але є ціна, а є цінність. Є цінність. От, власне, об'єднання європейське, Європейський Союз, європейська така консолідація – це цінність. Трансатлантична єдність Сполучені Штати Європи – це цінність. Входження України в європейські структури безпекові, економічні, політичні – це цінність. І вона в кінці кінців дасть іншу ціну, іншу якість, іншу ціну. І ціна може бути за участю України в спільних європейських безпекових проєктах, НАТО, там, можливо, безпековому проєкті Європейському Союзі. Це зменшить ціну безпеки в майбутньому. Тобто невідомо, які можуть бути в майбутньому шторми, землетруси в геополітиці. Але коли є єдність Європи і Сполучених Штатів, і тут в цьому всьому бере участь Україна, то е, ця, ця цінність вища, ніж ціна, яка, яка на це йде. Тобто мені здається, що в Байден, що в Трампа немає, немає розуміння от цього розподілу ціни і цінності. І тому через це він відштовхує від себе Європу.
Пане Сергію, ще серед його тез, заяв, які звучали, згадувалися росіяни в контексті того, що він мав серйозні розмови з росіянами, отримав серйозні сигнали, що вони готові на, до миру, і так ніби з викликом запитально, хіба це не прекрасно? І знову тільки тези, намагання ніби як показати, що стосунки між Росією і США отримали якийсь конект, що у них якось іде все вгору, а доказів жодних. Як би ви це тлумачили?
Ну, власне, якщо говорити про відносини з Росією, то мені здається, що він тут перегинає палку в тому плані, що замість того, замість того, щоб, щоб поставити Росію на місце в тому плані, що це країна, яка винна в усіх цих злочинах і в початку цієї війни, він її піднімає на свій рівень. Ну, взагалі ми бачимо Сполучені Штати як союзника України. Проте йде дрейф від союзника в медіатора, а в кінці кінців в країну, яка розуміє чомусь Росію, незрозуміло для нас, в якій, в якій формі і в чому саме розуміє. І е, це призвело до того, що, в принципі, замість цієї маргіналізації Російської Федерації, яка е, втрачає економічно, втрачає політично, яка на міжнародній арені виглядає державою-терористом, Трамп її піднімає до свого рівня. І якщо це відбувається, то в росіян тут виростають крила, і вони, крім, крім війни в Україні, планують обговорювати ще десятки інших тем, які вигідні для них. Це і повернення дипломатичної місії, це спільне освоєння Арктики, там ще якісь питання. Насправді це якби програш такий тактичний і стратегічний, мені здається, для Трампа. Можливо, тимчасово це щось дасть, як він думає, для припинення бойових дій, але стратегічно це, звичайно, програш, тому що російська держава терористична, якщо вона такою залишиться, то вона буде небезпечною для Європи, для США в майбутньому також.
Про міжнародні вектори Сполучених Штатів ще хочу поговорити. Серед його заяв звучало подекуди, мені здається, ніби як під кальку забране в Російської Федерації, ну хіба топографічні назви змінилися. Ось він говорив про те, що США скоро повернуть контроль над Панамським каналом і що його адміністрація вже почала працювати над цим. І у зверненні до мешканців Гренландії він заявив, що ми підтримуємо ваше право на те, щоб визначити своє майбутнє, і якщо ви вирішите, ми приймемо вас у склад Сполучених Штатів Америки. Звучить дещо як загарбницьке, як зазіхання на чужі території.
Ну, абсолютно так. Які, якщо там і проводити якісь опитування, скажімо так, попереднє, то це потрібно робити в усій країні. А вся країна – це територія Данії, це територія Гренландії, це громадяни Данії, включно з Гренландією. Тому я не бачив з боку Данії жодних таких заяв, що з якогось дива їм треба проснутися Франції і подумати про те, що кому, кому б віддати Гренландію свою територію, яку вони освоювали в той час, коли, можливо, ще Сполучені Штати не існували як держава, а все-таки данські всі полярники, вони освоювали Арктику і, і, і ці території. Тому це, якби з одного боку, були критичні виступи і депутатів Європарламенту від Данії, які теж якби ставили Трампа на місце. Ну, взагалі звучить, звучить незрозуміло для нас. І в чомусь це калька Путіна. Звичайно, це ж дуже подібно. Давайте захопимо три села якоїсь області, проведемо там референдум під дулами автоматів, а потім скажемо, що всі, вся область якби хоче, хоче приєднатись кудись там. Ну, такий самий референдум ми могли провести в Курській області, обмежившись Суджею, і вже вписати в Конституцію свою Курську область і так сказати, що так воно буде вже навіки, бо ми вписали в Конституцію. Те, що робить Російська Федерація, це ж просто, я не знаю, failed state, можна про них говорити. Вони мають багато зброї, войовничі, але от ця політика, це виглядає так, вони можуть в свою Конституцію всю Африку вписати там, чи місяць з Марсом записати в свою Конституцію, і тоді,
Найгірше те, що Сполучені Штати, здається, що готові з цим рахуватися, з цією конституцією. Прийшли, переписали, ви правильно сказали, можна всю Африку записати. І найгірше те, що Сполучені Штати намагаються легалізувати позицію Росії, мені так здається.
ну, це потерпить фіаско. Мені, я думаю, що це, що цього не буде, і, е, тому що є протидія. Перш за все, в самих Сполучених Штатах. Дуже важливо, що там є ну, люди, які не згідні з такою політикою, і вони будуть намагатись підправити, підправити Трампа. Можливо, у нього є багато і хороших речей, і позитивних, і американці, громадяни, які там середній клас, вони, можливо, і захоплені якимись його ідеями, і в чомусь він буде успішний, як кожен президент знаходить якусь свою нішу, де все-таки він може бути успішним, це так. Але в плані от такої зовнішньої політики міжнародних відносин тут не можна все купляти, продавати. І я повторюсь, що є ціна, а є цінність. Тому якщо ми говоримо про цінність, то це вплив на багато нематеріальних речей, які неможливо оцінити.
Там дружба, відданість, солідарність – це все речі, які важко оцінити фінансово, але в свій час вони можуть спрацювати так, що ціна, так би мовити, буде значно більша від, від цих речей, коли дотримуватись правил і міжнародного порядку.
Пане Сергію, щодо Канади ще хочу запитати. Є заяви від Трюдо, мовляв, Трамп економічно митами додатковими хоче ослабити економіку країни, а потім загарбати. Канада не мовчить. Вони опираються, вони заявляють про свою позицію. А Трамп віджартовується, мовляв, це щось сказав новий губернатор Канади, там п'ятдесят першого штату, звучить, ніби він себе бачить, Трамп, дорослим, який всі решта діти, і він так, що я скажу, то й буде. Що буде з Канадою?
З Канадою, я впевнений, нічого не буде. Там, я не знаю, як закінчаться ці там економічні гойдалки, які там, очевидно, намічаються. Трамп уже ввів, війшла в дію ця поправка, яка вносить двадцять п'ять відсотків мита на всі товари, які імпортуються в США з Канади. Тобто Канада теж буде якось в цьому аспекті відповідати. Самі демократи в Сполучених Штатах заявляють про те, що це призведе до дорожчання ряду товарів для простих громадян. Це посилить інфляцію і товари стануть дорожчими, тобто в ці, ці кінців це може викликати теж незадоволення політикою Трампа. Проте в Канаді, ну, люди думають зовсім інакше. Там, наприклад, можна, там є канадські гроші, от монети, наприклад, і часто попадаються американські, тому що там кордон такий, дуже багато людей їздять в Канаду, в Сполучені Штати за покупками, там туристи і так далі. І в них подібні, подібні гроші, і часто попадаються американські гроші також. Але якщо ви комусь платите е, американськими доларами, що доларами, те, що там не заборонено насправді, то вони відмовляються. Це гордість національна. Вони кажуть, ми канадці, хоча американські долари, долари дещо важче, ніж канадські. Але вони кажуть, ми канадці, нам, будь ласка, канадську валюту, нам цих американських доларів не потрібно. Тобто це е, прояв такий на побутовому рівні, що вони себе ідентифікують як окрема країна, окрема історія. І е, я думаю, що такі заяви Трампа, вони лише е, викликають незадоволення в більшості канадців.
Наостанок ще хочу зупинитися на моменті, коли Трамп у своїй промові підбивав підсумки, що він вже встиг зробити, самохвалькувався, якщо можна сказати. І ось деякі з цих тез – це перейменування мексиканської затоки в американську, впровадження англійської як офіційної мови в США, заборону дистанційної роботи від службовців, затвердження двох гендерів чоловічого і жіночого, і записав собі в перемогу різке скорочення незаконного перетину кордону. Цікаво, як американці сприймають ці заяви. Мені здається, що він ніби намагається показати, дивіться, я короткий термін на посаді, а вже скільки всього встиг зробити. Але те, що він називає, звучить як, як певна порада сказати, що дивіться, я таке дізнався, що дорогу треба переходити на зелене світло. Мені так видається.
Десь так, десь так. В, ну, в Сполучених Штатах сорок мільйонів осіб користуються іспанською мовою вдома, і в кінці кінців все одно англійська якби була апріорі державна, тут е, нема питань ніяких. Ну, в чомусь він це, можливо, можливо, якось це було інакше сформульовано в америка-, в американських законах. Потім ніхто не заважав йому навести порядок з кордоном в першу його каденцію. Чотири роки він був президентом. Чому там не зробили такі, таку ситуацію, щоб вона вже унеможливила подальшу міграцію незаконну? А так винен всьому Байден. Ніби Байден розвалив там якусь стіну, яка до цього була побудована Трампом. Цього ж не сталося. Тобто я думаю, що це десь е, таке видання бажаного за дійсне. Ну і йому потрібно, він хоче показати успішність, хоче показати результат, тому безліч, безліч всяких законів, в тому числі і відновлення пластикових трубочок замість паперових, тому що обмеження пластику така, ну, міжнародна тенденція, в принципі, боротьби з забрудненням була, він якби і це відмінив. Тобто він хоче дуже велику кількість різних указів, законів з тим, щоб показати, що, ну, так він готувався до цього президентства, і в нього таке широке бачення, і е, ну, всі повинні оцінити його таку успішність.
Скільки може тривати ось цей період, скільки дозволить американський народ от таких радикальних змін, які призводять до погіршення їхнього життя? Про яйця ми вже обговорили тему кілька тижнів раніше, що дорого, але почнеться дефіцит інших певних продуктів на фоні мит і на фоні цих сварок з різними іншими країнами. Скільки ще є у нього такого люфту, щоб ось так зухвало себе поводити? Чи не буде реакції?
Ну, чим, чим, чим більше він е, діє, чим більше він напирає в плані різних таких речей, то тим більше протидія завжди у фізиці. І тому тут е, навіть це поводження з Україною, воно теж обурює багатьох американців, і е, в кінці кінців в Конгресі в нього не така перевага, там, здається, в два голоси, тобто можуть якісь республіканці підтримувати демократів, і таким чином республіканців там більшість може зник, з, з, знайти, зійти на нівець, і таким чином Конгрес може більш активно протидіяти е, Трампу. Е, ну, подивимося, я думаю, що потрохи ця його політика буде коригуватись під дією внутрішніх чинників. Для нас важлива міжнародна політика, і в цьому аспекті тут е, по-любому нам потрібно зберігати рівні стосунки з Сполученими Штатами, незалежно від того, яке там керівництво, керівництво міняється, а солідарність українського і американського народів зберігається. Плюс на нашій стороні є європейці, які краще розуміють цю війну і ситуацію в Україні, і вони зі свого боку теж впливають на позицію Трампа. Я думаю, що цю лінію потрібно продовжувати. Для нас важливий результат, що стосується України. Це підтримка фінансова, підтримка армії нашої, фінансування, підтримка зброєю, яка необхідна з тим, щоб ми виглядали сильними у протидії Росії.
Дякую вам за вашу думку, за коментар, що приєдналися. На важливому заакцентували. Солідарність американського і українського народу залишається попри зміну політиків. Глядачам нагадаю, Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, військовослужбовець Зе Се У, був гостем ефіру Апостроф ТВ.